Я критиці опонентів не приділяв жодної уваги. І на зустрічах з, там, з людьми, з чернігівцями, при спілкуванні я не критикував, і хоча міг би довго і багато розповідати як про одного, так і про іншого. Але біда в тому, що в нас, значить, така реальність, що, я б сказав, мабуть, весь Чернігів пішов працювати на виборах. Половина міста, свідомого міста, пішла працювати на одного кандидата, половина інша, половина, інша половина міста пішла працювати на іншого. Я кажу про журналістів, громадських діячів, інших кандидатів, дуже багато людей. І по суті, ми навіть наше звернення, там, заяви про правопорушення, прокуратуру, міліцію, вони не отримали жодної оцінки правової, ну, реакції саме. І відповідно, ну, я прийняв рішення, там, наша команда прийняла рішення подати позов до суду в останні дні кампанії. Ви знаєте, да, зараз буквально залишилось пару днів до кінця кампанії, для того, щоб якось відреагувати. Бо мене дуже серйозно обурює така зневага до всіх і до міста в цілому. Коли один собі дозволяє ставити свої намети, плакати де завгодно, як завгодно, інший скуповує по сорок тисяч людей, якби, ну, зневажаючи людську гідність і вважаючи, що так можна вигравати вибори. Тому це просто моя реакція, але це якби не елемент кампанії, тому що, ну я не знаю, знаєте, елементом кампанії програти суди, не думаю, що це дуже успішна стратегія. Але це мої, це мій громадянський вчинок, по суті.
Угу.
Я вважаю, що ми правильно зробили.